Червона гречана каша – чудовий варіант для тих, хто тримає піст або просто на гарнір. Ця каша яскрава як за смаком, так і зовнішньо. Ви тільки погляньте на цю красуню. Робиться зовсім нескладно, збалансована за смаком. Робимо все досить просто. Для початку натираємо на крупній терці два невеличких бурячки, трохи зеленої цибулі, зелену частинку залишаємо, відкладаємо у бік, білу нарізаємо. Один-два зубчики чеснику також дрібно шаткуємо. Ставимо пательню на вогонь, додаємо 2 столові ложки олії, всипаємо цибулю з чесником, 1-2 хвилинки, помішуючи, пасируємо. Додаємо буряк, перемішуємо і на маленькому вогні під кришкою тушкуємо 5-7 хвилин. Знов перемішуємо, всипаємо 200 грамів промитої перебраної гречаної крупи, солимо і вливаємо 500 мл окропу. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і готуємо, поки рідина не випарується. Це займе хвилин 20. Все, наша червона каша готова. Посипаємо шаткованою зеленою цибулькою, вона дуже смачна і незвична. Зберігайте рецепти, підписуйтесь на сторінку, щоб не втратити його. Обіцяю, це буде не єдиний пісний рецепт найближчими днями. Смачного!